Всі діти нашої країни знаходяться в страшенному стресі сьогодні. Через обстріли, через тривоги, через небезпеку. І це серйозно впливає на їх психологічний стан і на здоров'я. Разом із психологами фонду Ріната Ахметова ми розробили дуже корисні, реально діючі вправи для того, щоб допомогти дитині справитися із стресом, налаштуватися на позитивне. І я вам хочу сказати, що ці вправи дуже впливові і для дорослих. Я сама їх використовую із задоволенням. Ви можете, до речі, підписатися на канал фонду. Посилання буде ось тут, і опис ви можете побачити в тексті. Вправа номер 1. Поїхали. Дивіться, вона проста на перший погляд, але дуже і дуже впливова. Берете листочок бумаги з дитиною, налаштовуєте класний контакт. Коли вона спокійна, починаєте писати все негативне, що ви хочете залишити в минулому році. Страхи обстрілів, образи, сварки, сором. Нехай згадує все, що було негативним. Спокійно поговоріть, довіряйте їй. Обов'язково скажіть, що нічого поганого, ми всі помиляємося. Давай згадуємо наші помилки, залишити в минулому році. І після цього з усіма янголами-охоронцями, з усіма молитвами ми беремо ручку і кожну конкретно і налаштовано викреслюємо. Після цього цей листочок можна ритуально, серйозно, або зм'яти і кинути в смітник, або краще ще в вогонь. Це було просто взяти, одягнутися, вийти на вулицю і прямо ритуально зігріти і сказати: все, ми залишили то в минулому році, в новому році цього багажу з нами не буде. Вправа допомагає налаштуватися на, по-перше, дуже сильно полегшує одразу, а по-друге, налаштовує на те, що попереду все нуль негативу і попереду все прекрасно. Вправа номер 2. Знайди безпечне місце всередині себе, яке завжди буде із тобою. Треба її повторювати у спокійні дні, так, щоб в стресовий день дитина вже мала досвід, як туди повертатися в це своє місце, де воно знаходиться, щоб вона точно знала. Ви кладете дитину, вона або садите дуже розслаблено, все, ніжки, все спокійно, і просите заплющити очі. На початку треба розслабити. Твої колінки розслаблені, твої стегна розслаблені, твоя голова розслаблена. Розслабляєте дитинку і після цього кажете: а зараз побач, будь ласка, якесь дуже красиве для тебе місце. Може берег моря, може ліс, може якась казкова локація. Не питайте дитину, що вона бачить. Дайте 30 хвилин, щоб вона її побачила. Після цього кажете: а в цій локації зараз подивись якесь приміщення, або домик, або якась халабуда, щось, що тебе захищає. Після цього, будь ласочка, відчуй, чи, можливо, ти чуєш якісь звуки, або птахи, або вітерець, або море.
Можливо, запахи якісь ти відчуваєш від квітів, від чогось. Що в тебе на стінах, чи відкриті окна. Тобто якісь запитуйте подробиці, щоб дитина максимально гарно розгледіла і відчула це місце. Де воно знаходиться? Де в животі чи в грудях це місце? Запам'ятай це місце. І хто його охороняє? Давай подумаємо. Можливо, на даху, можливо, навколо, можливо, тварини, можливо, янголи. Побудь тут, відчуй свою насолоду і безпеку. І хай дитинка хвилинку-дві побуде в цьому. Після цього, будь ласка, подякуй цьому місцю. Пообіцяй, що ти обов'язково сюди будеш повертатись, що тобі тут прекрасно і затишно. І обніми, і поцілуй, і подякуй тим, хто тебе навколо в цьому місті захищає. На цьому можна закінчити. Цю вправу треба повторювати, і вона дасть неймовірні результати в стресову хвилину. От побачите, дитина якомога швидше буде згодом потрапляти в своє це безпечне місце. Це для неї буде дуже серйозна допомога. Ну і прекрасна вправа третя, новорічна куля мрії. Ви разом робите дуже красиву кулю, і бумажну. Берете олівець, фломастери, бажано кольорові, різнокольорові. І пишете, тому це можуть бути різні кульки. І можна прикрасити всю ялинку або всю стіну в домі, це не має значення, камін. І пишете свої мрії. Чого я хочу досягнути, про що я мрію, про який стан, не тільки матеріальні, про щастя, про любов, про взаємини, можливо, конкретні речі. Я хочу налагодити стосунки із, там, я не знаю, з подругою. Пишете ці всі мрії, найсвітліші, найпрекрасніші, на одній або на різних кульках. І після цього гарно разом прикрашаєте, щоб вони були там, я не знаю, шматочками ялинкових якихось іграшок, фломастерами, красками, чимось. Вони ваші повинні бути найкращими. І цей час разом із дитиною, який ви проведете, просто буде неймовірний. І прикрашаєте свою ялинку, свій будинок своїми мріями. І саме в новорічну ніч або в той момент, коли ви будете святкувати, ви повинні їх прям із тостом, прям з дитиною проговорити, що я хочу, і в мене буде ось це, ось це, ось це. І кожного разу заплющувати очі і уявляти, як воно в мене вже є. Заплющи очі, уяви, як ти помирилася із подружкою. Уяви, яка ти щаслива, уяви, яка в тебе сукня нова, красива, або ролики, або що там вони хочуть. Навіть якщо ми мобільний телефон не можемо сьогодні подарувати, нічого страшного, уявляти теж можна, колись ми на нього заробимо. І все буде в порядку.
Ось така прекрасна вправа на Новий рік, тим більше, що це саме є той час найгарніший для того, щоб замовляти і загадувати бажання. Нехай вони збудуться. З наступаючим Новим роком! Люблю вас всіх! Хай нам буде перемога і хай нам буде Різдво вдома з усією родиною.